Всі вдягаємо вишиванки. Тепер це не лише патріотично, а ще й модно. Про модне культурне відродження у рубриці «Речі до речі».
Циганські спідниці, індійські сарі, африканські прикраси та українські вишиванки. Тепер це не екзотика, а сучасне дизайнерське рішення. Одяг з етноелементами – тренд цієї весни. Про це свідчить навіть форма національної збірної з футболу. Столичний дизайнер Артем Климчук взагалі вирішив створити цілу колекцію на основі народних мотивів.
Мы взяли, залезли в наш семейный архив, нашли там рушник, сфотографировали его и вот сделали такие вот принты, которые вот на самом деле существуют не только на футболках, но и на шелковых топах, толстовках.
Таку красу ви можете зробити самостійно.
Вы можете сфотографировать любую свою понравившуюся узор, картинку и напечатать. Ну и всегда это можно вышить.
Етноелементи поєднайте з сучасним одягом, вишуканою спідницею олівцем або джинсами. Дизайнери радять обирати традиційні кольори.
Я считаю, что вот в украинской вышивке самое идеальное сочетание цветов. Черное с красным, с белым, с синим, с зеленым.
Отож, тепер одяг з народними мотивами не лише уніформа для фестивалів та свят, а й необхідне оновлення весняного гардеробу.